Вітаю вас, дорогі колеги! Вітаю на YouTube-каналі компанії Б'юті Сервіс. Мене звати Олеся Мандебура, я науковий консультант, дипломований косметолог і методист компанії Б'юті Сервіс. Щотижня під час навчань я зіштовхуюсь з одним і тим самим запитанням: що таке лімфодренаж обличчя і як його правильно проводити? Особливо це стосується наших колег-початківців. Сьогодні я розповім вам про способи, якими ми зможемо зробити лімфодренаж на обличчі, і продемонструю процедуру вакуумного лімфодренажного масажу. В асортименті компанії Б'юті Сервіс є широкий вибір апаратів для проведення лімфодренажу обличчя. Це можуть бути і поліфункціональні комбайни, це може бути і моноапарат, як тот, з яким ми будемо працювати сьогодні, а також лінійка портативних засобів для проведення лімфодренажу обличчя, які можна використовувати з цією метою і в салоні, і вдома. Перший спосіб, наприклад, це ручний іспанський лімфодренажний масаж, один з найулюбленіших масажів наших клієнтів. Рухи, якими ми вижимаємо лімфу, неначе загортають клієнта в кокон нашого тепла та енергії. Звичайно, що ручний масаж – це окрема розкішна процедура, але ви можете використати окремі елементи з цього масажу вже на етапі вмивання. Наші засоби можна вимилювати три-п'ять хвилин на шкірі обличчя, і за цей час ви цілком можете провести основні вижимаючі рухи, які зженуть лімфу з обличчя вашого клієнта, і трьох-п'яти хвилин для початку процедури навіть достатньо. Другий спосіб – апаратний – це мікрострумовий лімфодренаж. Під час навчань ми детально з вами розбираємо всі три етапи мікрострумової терапії, особливу увагу зосереджуючи саме на лімфодренажу. І там я обов'язково вам розповідаю два важливих моменти. Це як ми працюємо і про те, що ми обов'язково робимо паузу в кінці наших рухів. Ми навіть підготували для вас таку пам'ятку, яку ми завжди, яку я вам дарую під час наших навчань. Це напрямки лімфодренажних рухів на обличчі. І я знаю, що ви з задоволенням забираєте їх потім з собою. Наступний спосіб – за допомогою численних гаджетів. Це можуть бути як портативні прилади, якими можна дуже легко проводити лімфодренажний масаж. Ви можете використати з цією метою навіть шкребок гуаша. Зрештою, якщо у вас нічого немає під руками, ви можете, наприклад, взяти навіть наш косметичний шпатель і вижати ним. Головне – переконатися, що в нього гладенька поверхня і щоб ми не подряпали при цьому шкіру клієнта.
Взагалі лімфодренаж – це дуже важлива складова будь-якої процедури. Вона потрібна і нам, косметологам, вона потрібна і нашим клієнтам. Лімфодренаж, якісно проведений лімфодренаж – це те, що першим відчує клієнт після проведення процедури, тому що його обличчя стане меншим. І це значною мірою впливає на кінцеву результативність наших процедур, а це вже саме той момент, який треба нам, косметологам. Наступний спосіб, з яким ми можемо зробити лімфодренаж обличчя, це жовтий колір лед лампи. Ті з вас, хто купували в компанії лед-арку або мають лед-арку, ви можете знайти там в режимі мод поєднання двох кольорів – жовтого і помаранчевого, і поставити його, її на п'ятнадцять хвилин перед початком будь-якої вашої процедури. І ще один спосіб – це вакуумний апаратний лімфодренаж. І сьогодні ми продемонструємо вам саме цей спосіб – спосіб проведення лімфодренажу обличчя за допомогою вакуумного апарату. Працювати будемо по масажному крему. Наносити його не товстим і не тонким середнім шаром на обличчя і включно по бічних поверхнях до яремної западинки. Що таке взагалі лімфодренаж? Лімфодренаж – це м'яка стимуляція відтоку лімфи у напрямку лімфатичних вузлів. Дуже часто лімфодренажні рухи плутають з масажними лініями. Це абсолютно різні лінії. Масажні лінії – це лінії від центру обличчя до периферії знизу вверх. Лінії відтоку лімфи – це напрямки, які навпаки йдуть зверху вниз до лімфатичних вузлів. Ви можете працювати будь-якою насадкою. Я вибираю металеву середнього розміру ближче до маленької, тому що нею працювати дуже зручно. Там у нас буде і вакуумний масаж, і механічний кульковий масаж, оскільки в такій насадці є маленькі металеві кульки. Ось такою насадочкою ми будемо сьогодні робити масаж. Ми могли би використати для лімфодренажу, наприклад, і ось цю насадочку скляну. Але у всіх скляних насадок буде більший вакуумний тиск. А нам тут вижимати, ми тут не з м'язами працюємо, а саме з лініями відтоку лімфи. Наш вплив на шкіру має бути меншим. Тому я особисто вибираю таку насадочку. Взагалі в асортименті компанії є широкий вибір насадок і металевих, і скляних, і ви можете придбати для себе ту, з якою вам буде найкомфортніше.
Отже, починаємо наш лімфодренаж. Перше, що ми повинні зробити, це звільнити наші лімфатичні вузли, щоб нам було куди збирати лімфу. Отже, перший наш рух – це буде рух в напрямку яремної западини. І тут ми ставимо помірний вакуумний тиск, нам не треба, він глибокий вплив. Ми працюємо по бічних поверхнях шиї в напрямку яремної западини. Працюємо повільно. Лімфу не треба сильно гнати. В кінці кожного руху ми робимо маленьку паузу. По одній лінії ви можете проводити стільки разів, скільки потрібно конкретному клієнту. Це може бути і три рази, і п'ять, і сім. Отже, це наш перший рух. Далі ми починаємо працювати в підборідний вузол. Працюємо повільно і в кінці кожного руху робимо паузу маленьку. Наступна наша лінія – піднижньощелепний лімфатичний вузол. Це наступна лінія. На нижній третині обличчя ми збираємо лімфу в піднижньощелепний лімфатичний вузол. Злегка притискаєте, але не сильно. Обов'язково робимо лімфо, лімфодренаж по центру обличчя. Це та лінія, яка звільняє центр обличчя від застійної лімфи, яка дуже гарно робота в цій зоні відкриває очі в прямому смислі нашим клієнтам. Від центру обличчя починаємо працювати до привушної лімфатичного вузла, так званого козілка вушка.
Зараз будемо обробляти періорбітальну зону. І тут я поміняю насадку, тому що для цієї зони більше підходить сама маленька насадка. Нею ми спокійно проведемо і над по нерухомій верхній повіці, і максимально близько підійдемо до лінії росту вій. Саме якісно проведений лімфодренаж викликає у наших клієнтів такі почуття, які можна охарактеризувати їхньою ж фразою «У мене наче очі відкрилися». Саме це відкривання очей робить лімфодренаж. І далі працюємо по лобі, зводимо теж лімфу до козілка вушка, до привушного лімфатичного вузла. Лімфодренаж робимо по половинкам обличчя. Зараз ми обробили праву половинку. І тепер ми завершуємо тим самим рухом, з якого починали. Ми зібрали лімфу, і тепер ми знову її спустимо. Отже, тепер знову працюємо по бічним поверхням до яремної западини. І переходимо до іншої половини обличчя. І перше, що ми робимо, спускаємо лімфу. І тут я хочу поділитися з вами маленьким лайфхаком. Якщо ви бачите, що у вас насправді дуже набряклий клієнт, якщо це у нього така маленька проблема, ви можете кожен ваш рух зводити до яремної западини. І зараз я продемонструю. Наприклад, ви пішли по цій лінії, на секунду затрималися, спустили лімфу. Повторили рух. Затрималися, спустили. І так ви можете робити з кожної лінії. Обов'язково проробляємо центр обличчя. І на цьому центрі ви можете затриматися навіть подовше.
Максимально близько підходьте до внутрішнього куточка ока. І зараз я знову зміню насадку. З центра обличчя збираємо лімфу в привушний лімфатичний вузлик. Якщо ви ще не освоїли в своїй роботі ліву руку, щоб рівномірно працювати і правою, і лівою рукою, ви можете почати це робити саме під час вакуумного лімфодренажного масажу, тому що це зовсім не складно. А все-таки працювати двома руками набагато краще, ніж однією. Ми опрацювали і другу половинку обличчя, і зараз все рівно зженемо лімфу до яремної западини. Взагалі, в лімфодренажі є дві важливі умови. Перше – це ми нікуди не спішимо, лімфодренаж робиться повільно. І друга – це ми робимо паузу в кінці кожного нашого руху. Отже, ми сьогодні провели з вами вакуумний лімфодренажний масаж. А потім ви можете робити будь-яку процедуру, чи мануальну, чи апаратну, і результат буде кращим. Красивої та успішної вам роботи!